Серед дванадесятих празників торжество в честь Успіння Божої Матері займає особливе місце. Слово «успіння» означає заглиблення в сон, мирну кончину, схожу на сон. Смерть Божої Матері церква називає успінням, тому що вона ніби на деякий час заснула і як від сну пробудилася. Цього дня Спаситель усіх сам у всій своїй славі з радістю зустрів і вселив мати свою з собою, говорить блаженний Ієронім. Повернувшись зі своєї апостольської подорожі, Пресвята Діва в останні дні свого земного життя перебувала в Єрусалимі. Постійним її заняттям була молитва до свого улюбленого Сина. Постійним притулком – місця освячені перебуванням самого Спасителя. Особливо ж Мати Божа любила усамітнюватися на горі Єлеонській. Там серце її горіло святим бажанням насолоджуватися біля підніжжя Небесного престолу, спогляданням слави свого Сина, поклонятися йому з хором небесних сил, вічно оспівувати йому гімни. І ось на горі Єлеонській під час однієї полум'яної молитви до Бога представ перед нею архангел Гавриїл і сповістив радісні слова про її успіння, яке має відбутися через три дні після його благовістя. На знак переможного торжества її над смертю небесний вісник вручив Богородиці райську гілку, що сяяла світлом невимовної благодаті. Цей символ нетління і вічного блаженства за настановою Архангела належало нести перед труною Преблагословенної під час проведення її тіла до поховання. Пренепорочна діва наповнилася невимовної радості і від всього серця вознесла благодаріння Богу. Повернувшись, Пречиста розповіла про це насамперед усиновленому апостолу Іоанну і, показавши йому принесену ангелом райську гілку, заповідала йому нести цей небесний знак перед її одром. Звістка про швидке представлення Богородиці була проголошена і всім іншим. Християни зі сльозами благали владичицю, як мати всіх, не залишати їх у сирітстві. Пречиста Діва умовляла їх не скорбити, а радіти її успенню, бо, споглядаючи Сина свого і Бога, вона старанно благатиме за всіх його невимовну благість, не тільки не залишивши їх у сирітстві, але й увесь світ відвідуватиме і охороняти.
У той же час Богородиця заповідала, щоб тіло її поклали в Гефсиманії біля підніжжя Єлеонської гори, де лежали її праведні батьки Іоаким і Анна, і її обручник святий Йосиф. Готова піти тілесно з цього світу, Мати Божа захотіла бачити при своєму представленні апостолів, що розсілися по всіх кінцях Всесвіту. І Господь виконав її бажання. Коли вона оголосила про це святим Іоанну та Якову, які перебували у її одра, несподівано пролунав сильний шум. Це були хмари, на яких за наказом Божим святі апостоли з різних місць були принесені до Єрусалиму, до будинку Матері Божої. Зі скорботою взивали до преблагословенної учні Христа. Ми радіємо, що промисел Божий виконується над тобою, але нарікаємо, що не побачимо більше тут тебе, нашої матері та утішительниці. У цей час повстали перед нею Діонісій Ареопагіт, Єрофей Дивний, Тимофій та інші апостоли з-поміж сімдесяти, також покликані Духом Святим. Пречиста Діва втішала тих, що плакали, обіцяючи їм зустріч і після відходу свого, якщо так буде угодно Богові. Настав день Успіння Пресвятої Богородиці. О третій годині дня, за нашим численням о дев'ятій ранку, приміщення її будинку осяяло чудове світло божественної слави. Дивне бачення відкрилося здивованим учням. Сам Цар слави Христос, з безліччю небесних сил і сонмом святих праотців і пророків став перед обличчям Пресвятої Матері. Побачивши Сина свого, вона у захваті духу схилилася перед ним і, насолоджуючись невимовним сяйвом його слави, мирно передала свою душу в його руки. Святі апостоли з благоговінням наближалися до пречистого тіла Богородиці і відчували благодать в серцях своїх. Один дотик до одру Богоматері подавав хворим зцілення, сліпим прозріння і творив безліч чудес. Поклавши одр з тілом преблагословенної на свої плечі, святі апостоли понесли його до місця поховання. Святий Іван Богослов передував її тілу з гілкою, принесеною архангелом з неба. У повітрі чувся ангельський спів, який захоплював усіх.
За промислом Божої Матері довелося проходити повз процесії юдейському священнику Афонію. Побачивши святих апостолів з молитвами і псалмопівами, що йшли до місця поховання, він наповнився злості та люті, і у шаленстві кинувся він до одра, бажаючи звалити на землю пречисте тіло Богородиці. Але тільки-но його зухвалі руки торкнулися одра, ангел нематеріальним мечем відсік йому їх, і Афоній упав на землю. Пізнавши в покаранні його правицю Всевишнього, він розкаявся зі сльозами, звернувся до святого апостола Петра з проханням зцілити його. Апостол, звернувшись до нечестивця, сказав: «Ти отримав те, що хотів. Зцілити тебе від рани твоєї ми не можемо, зробити це може тільки один Господь наш, проти якого ти несправедливо повстав. Але і він не захоче подати тобі зцілення, доки не повіриш у нього всім серцем». Афоній розкаявся, сповідував Господа Ісуса Христа і, склавши розсічені руки, отримав зцілення. Повернувшись, він вклонився Ісусу Христу і восхваляв матір Його невпинним славослов'ям. Святі апостоли, досягнувши Гефсиманії, поставили одр з тілом Приснодіви біля місця поховання і, віддавши їй останнє цілування, поклали в печеру і загородили вхід у неї великим каменем. Три дні пробули вони біля її гробу, невпинно молячись і славословлячи Господа і пречисту Його Матір. По особливому усмотрінні Вседержителя на похованні Богородиці не був присутній святий апостол Фома, який проповідував Слово Боже в Індії. З'явившись уже на третій день у Гефсиманію, він невтішно плакав, що не встиг отримати останнє її благословення. Апостоли, співчуваючи йому, зважилися відкрити гріб, щоб дати йому хоча б цю втіху вклонитися священним останкам Приснодіви. Але виявилося, що тіла Богоматері у гробі вже не було. Бажаючи розвіяти здивування, вони вдалися до єдиного засобу дізнатися тайну – до молитви. І сподівання не осоромило учнів Христових.
Увечері того ж дня після трапези апостоли, за звичаєм піднявши частину хліба, відкладену на честь Господа, почали славити Пресвяту Трійцю. В цей час раптом вони почули над собою ангельський спів, перед ними з безліччю ангелів, які сяяли невимовною славою, стояла Цариця Небесна. Радуйтеся, говорила вона апостолам, я з вами завжди. Наповнившись небесного захоплення, вони замість звичайного звернення «Господи Ісусе Христе» вигукнули: «Пресвятая Богородице, помагай нам!» Це чудове откровення цілком переконало святих апостолів, що Пресвята Діва Богородиця в третій день воскресена Сином і Богом своїм і вознесена з чистим тілом у горне сеління. Святі апостоли повернулися після трапези до гробу, взяли плащаницю, що залишалася там, на втіху скорботним і достовірні свідчення повстання Пріснодіви з гробу. І потім знову були перенесені на хмарах кожен на місце свого служіння. Свято Успіння Божої Матері одне з найбільш шанованих у нашій Українській православній церкві. На честь цього свята на нашій землі споруджено три Свято-Успенські лаври: Києво-Печерська Свято-Успенська лавра, Почаївська Свято-Успенська лавра та Святогірська Свято-Успенська лавра. Численні ікони Успіння прославилися чудотворінням по всій нашій українській землі та далеко за її межами. Воістину, у Успінні світу не залишила ти, Богородице. Амінь.